Вітаю, друзі, вітаю. Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, як завжди, зранку світла немає, як завжди, ми на павербанках, на акумуляторах, але ми працюємо з вами, зустрічаємося і говоримо. Єдине, що бачите, світло не відрегулюю, що тут в окулярах блищиться, ну та ладно. Таке. То таке. Так от, друзі, давайте так, як завжди ж ми 5 хвилин зранку, це декілька новин цікавих, а ввечері, як завжди, фундаментальна у нас розмова. Почнемо з такого начебто гарного. Через недостовірні дані, пишуть ЗМІ, да? У звітах на майже 5 мільйонів гривень НАЗК припиняє фінансування партії «Голос», друзі. У партії «Голос» наразі не реагували на це. НАЗК вже призупинило фінансування «Голосу». Ну, начебто гарно, да? Дивимося, призупинили. Слухайте, а взагалі-то, я в принципі, а це що таке? Я й забув про це, якось вилетіло. Ми зараз продовжуємо фінансувати партії, фракції партії, ті, що в парламенті. Колишня ОПЗЖ мовчить, За Майбах мовчить, Батьківщина мовчить, Європейська солідарність мовчить, СлугаНароду мовчить. Я не знаю, що це таке. Ні, я знаю. Це похеру всім їм на народ України, на війну, на військових. Вони 5 мільйонів їм не дали в голос. Це тільки 5 не дали. Ви розумієте? Я зараз згадую, там, здається, більше мільярда гривень на фінансування цих партій. Якого, я хочу спитати, якого це робиться? Ну, блін, нас взагалі. Майте це на увазі. Майте це на увазі. Вони повинні були в бюджет не закладати фінансування. Коли приймали бюджет, хтось там, хто формував бюджет, я не знаю, уряд формував, а Верховна Рада повинна була не заголосувати за це. Комітет повинен був не пропускати. Больший болт нам на всіх вони поклали. Ось так. Ідемо, друзі, далі. Далі у нас в Києві готелі «Хілтон» знайдено труп аташе посольства США. Ну, це ЗМІ всякі пишуть, да, там є підтвердження вже. Підтвердження Держдепартаменту США підтвердили смерть працівника американського посольства в Києві.
Він сказав, ми можемо підтвердити смерть урядового службовця США, який підпорядковувався керівнику місії в посольстві США. Це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Також він сказав, що наразі немає додаткової інформації та додав, що службовець помер природньою смертю. І у нас немає, і ні у кого немає, і ніде немає. Правоохоронні органи мовчать, влада вся мовчить, що трапилось. Почекаємо, почекаємо, друзі. Суд відправив під варту на 2 місяці. Це наступна новина. <laughs> То я так переходив, да? Дуже швидко чи швидко. Суд відправив під варту на 2 місяці без права внесення застави охоронця нардепа Тищенка Костянтина Цуберу, повідомляє Офіс президента. Ну, відправив, добре. Це добре. У мене не добре інше. Чому Тищенко сам, ну, в принципі, на волі. Здається, він також поселився в якийсь готель з браслетом і буде жити в готелі. Людина, яка надала команду, чи була присутня при тому, як знущалися, як били, та? Ну, як відбирали все, як утримували іншу людину. І вона буде жити розкошно в готелі, а ще вона в сміттєвих мішках принесла додому якісь там гроші, 300, 500, мільйон, не знаю. Ніхто нам цього не доповідав і не показував, скільки ж там грошей було і скільки забрали. Але він плакав в суді, що дайте мені гроші, хлібушка не на що купить, кушать я хочу. А тепер він поїхав жити в готель. Геніально. Я реально кажу, геніально. Це, як я кажу, тут так, а отут так, тут так, а отут так. Цуберу закрили в СІЗО без права внесення застави. Цього поселили в готель, ходіть, вносіть, беріть, і він буде ходити по готелю, скрізь він буде. Взагалі-то я не дуже вірю, що він досидить. Ну, подивимося. Подивимося, подивимося, подивимося. Друзі, підпишіться, будь ласка. Зробіть все, що ви знаєте. Я вже про це казав неодноразово, вже не хочу нагадувати. Зробіть, підтримайте. Давайте будемо разом. Ну і мобілізація у нас по-новому. Всі ЗМІ пишуть, а знаєте, як пишуть? Провокаційно ж також пишуть. Все, мобілізація, всі машини потрібно зареєструвати. Якщо не зареєструєш і не оновиш дані всі, 50 тисяч, 50, та, 50 тисяч гривень, це правда. Але це за автомобілі підприємств, установ, інших різних державних підприємств, а також спецавтомобілі. Що таке спецавтомобілі, спецтехніка? Це може у когось у приватного трактори є, або якісь там евакуатори, ще щось. Оце підлягає оновленню даних і постановки на облік в ТЦК. Volkswagen чи Lanos, чи я не знаю, чи там яка ще машина, легкова машина, вона не ставиться на облік в ТЦК. Щоб не плутали, не думали, не панікували. Це тільки підприємства, установи, організації і спецтехніка. Зрозуміли, друзі? Так що заспокоїмося і не треба нам, знаєте, так, зайвий раз розводити у всьому паніку. А це, в принципі, не паніка, це нормальна дія закону про воєнний стан. І те, і то маленьке його виконання. Дуже маленьке. Маленьке. Друзі, я хочу подякувати Кирпу Олену і Герасименка Олега за ваші донати, за вашу допомогу. Збираємо на дрони. Дрони, ну, запит дали військові, сказали, що я вже повторював, і я вже казав, і повторюю ще раз, що поки збираємо тільки на дрони. Всі, хто висилає посилки, будь ласка, все, що перераховано було, дякую. Всім спонсорам величезна подяка, друзі. До вечора. Ввечері зустрінемося о 20:00. Україна переможе.